Ми народились в Україні, країні, яка пишається своїми героями, які змінили світ і Україну на краще.
У людини можна відібрати те, що він нажив, але не можна відібрати те, що він пережив.
Козацькі рої, кіборги і гайдамаки, куреня імені Євгена Лисенка презентують відеоролик про нашого опікуна Сергія Прядку.
Сергій Прядка – ветеран АТО, ООС, учасник збірної України на іграх нескорених у Гаазі, голова громадської організації «Козацькі вітрила».
Народився 18 січня 1983 року в селі Махетівка Драбівського району Черкаської області в родині робітників. У 2000 році закінчив сільську школу і записався в ДСААФ, щоб здобути навички водіння за категоріями. З 2000 по 2003 рік перебував на службі в Збройних силах України у місті Сміла Черкаської області в артполку 155.
По закінченню терміну служби залишився проживати у місті над Тясмином, де влаштувався працювати водієм на одному з приватних підприємств, а згодом отримав підвищення і став начальником одного з цехів. Згодом так склалися життєві обставини, що у 2013-2014 роках перебував за кордоном. Повернувшись у 2015 році, за контрактом вступає до ЗСУ в ОМБ-30, потім у ОМБР-54. У лютому 2017 року отримав поранення, після тривалого лікування повернувся додому.
За проявлений героїзм в АТО, відданість державі і народу нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня.
Сергій Прядка – ветеран російсько-української війни, а нині депутат Черкаської міської ради від «Слуги народу». У зону АТО пішов добровольцем у 2015 році, воював на Донбасі. У лютому 2017-го автомобіль, яким Сергій вивозив поранених, влучила протитанкова ракета. Тоді він отримав контузію та поранення ніг. Одну ногу лікарям зберегти не вдалося, реабілітація тривала рік.
Після тривалого лікування повернувся додому та очолив громадську організацію «Козацькі вітрила».
В міжнародних спортивних змаганнях в паралімпійському стилі «Ігри нескорених», заснованих принцем Гаррі, беруть участь поранені військовослужбовці.
18 квітня 2022 року в Гаазі, що в Нідерландах, черкаський ветеран АТО Сергій Прядка здобув золоту медаль на Іграх нескорених.
Сергій Прядка приносить Україні золоту медаль у штовханні ядра. Також Сергій Прядка змагатиметься в інших дисциплінах: веслуванні на тренажерах, перегонах на візках та велоспорті.
Відчути себе живим допоміг спорт, ділиться спортсмен. Якщо не будеш займатися, все, або інвалідний візок, або ліжко чекає. Ім'я Сергія Прядки вписане в історію змагань «Сила нації», «Ігри героїв», «Ігри нескорених» у 2021 році в Черкасах.
Тримай мене, тримай, але міцно не стискай мене, тримай в долонях своїх. Давай, давай, у гру зі мною грай. Я буду у лісах ховатись, ти дощ, іди мене шукай. Я можу бути тінню і ховатись, ховатись в тебе на плечах. Я можу бути світом, світом, світом в твоїх очах. Ти не відпускай мене, не відпускай. Тримай, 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 мене тримай. Ти не відпускай мене, не відпускай. Тримай, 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 мене тримай. Повернись, до мене повернись. Набридло вже чекати, гукати навколо, ти просто озирнись. Не відпускай мене, не відпускай.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!